Добрий день, шановне панство. Вирішила також скопати Сарпо Міра, тому що вже вона, бачите, от має тільки таке бадилля, а в основному отаке. З'їли її жуки частково. Хочу викопати оце, швиденько вам говорю, тому що в мене ніякий телефон і не знімаю. Це я з одного куща викопала, а оце зараз попробую вам розгребти другий кущ. От другий кущ, вон дивіться, картопля. Ну, ось моя долоня, а це картопля. От високо. Долоня і картопля. От. І тут от показую вам, як ось картопля. От зверху, от як воно виглядає. Отак. Просто одною рукою мені важко, але ось подивіться, нормальна картопля. Якщо вона нормальна, дивіться, ось тут. От. Це кущ. От. Ну, там із-під низа, із-під низом буде картопля. От вона. Такий кущ зверху, бо зараз може припинитися відео. У мене пам'ять дуже маленька. Сарпо Аксона у мене отам. Бачите, вона зелена ще зовсім. От пізніше посаджена. А ця картопля посаджена в березні, то може тому вона зараз вже її треба викопати. Можна ще бути, але зараз дощі такі страшенні. Думаю, на що вона буде там. Викопаю її і все. От, треба її краще мульчувати. І знову повторилася стара історія. Мульчувати треба краще, а лучше опилками в центрі. Так що на все добре. От, якщо комусь буде треба, то буду висилати лише десь по 3 картошки. Сарпо Аксони взагалі одну, Сарпо Кіфлі також одну, тому що там 6 кущиків. А цієї картошки там мілка є, то зможу вислати чуть більше. Будьте здорові, до побачення.